Вітаю! Я Людмила Корнєєва. У цьому відеоесе мова йтиме про назву фільму Джеймса Кемерона «Аватар. Шлях води». Про що ця назва говорить «The Way of Water»? Який сенс у ній криється? Невже шлях води – це тільки прогулянки на морських тваринах, битви у воді та побут морського племені Меткаїна? Але я вже говорила про те, що режисер Джеймс Кемерон зазвичай приділяє найретельнішу увагу навіть найдрібнішим деталям у своїх фільмах. А тут мова про такий вкрай важливий концептуальний момент, як сама назва фільму. Насамперед нагадаю, що Джеймс Кемерон відноситься до води, до водної стихії практично як до сакрального об'єкту. Кемерон каже, що океан – це частина його підсвідомості. І хоча за переконаннями Кемерон атеїст, але його ставлення до води, до океану в чомусь навіть схоже на релігійне почуття. Джеймс Кемерон інколи навіть свої дні народження відзначає деякими пов'язаними з водою діями, акціями. Так, наприклад, свій п'ятдесят шостий рік народження шістнадцятого серпня дві тисячі десятого року Кемерон відзначив на дні озера Байкал на борту батискафа «Мир один». Нагадаю і про те, що сам Джеймс Кемерон став третьою людиною на планеті, що спустилася на дно найглибшого місця на Землі, на дно Маріанської западини. А для цього занурення він ще й збудував свій власний батискаф. Враховуючи все сказане, навряд чи назва фільму є випадковою або простою і поверховою у своїх сенсах. І у фільмі мається навіть підказка. Потрібно тільки бути уважними і не пропустити слова Циреї, дочки вождя клану Меткаїнів, яка каже: «Шлях води не має початку і кінця. Океан усередині тебе і зовні. Вода твій дім до народження та після смерті. Наші серця б'ються в утробі Всесвіту. Наше дихання зігріває темні глибини. Море дає і море забирає. Все у світі пов'язує вода, життя і смерть, темряву і світло». Потім ті ж самі слова про воду повторює і Лоак своєму батькові Джейку, коли знаходить його знесиленого після бою з рекомбінантом Коурічем у водній пастці і рятує. Власне, ось у цих словах, сказаних спочатку Циреєю, а потім повторених Лоаком, у самому фільмі і звучить його назва «Шлях води». Тому до них потрібно поставитись особливо уважно. Вони про те, чому фільм так називається. Нагадаю й слова, які сам Джеймс Кемерон сказав про свій другий «Аватар». Ймовірно, це мій особистий фільм. Я почав збирати його ще багато років тому, коли був дитиною. Це моя любов до занурень та дослідження океану. Це мій світ, моя відповідальність.
Тож, вочевидь, й у слова Циреї про воду, повторені бли-, і повторені ближче до фіналу фільму Лоаком, Джеймс Кемерон вклав свої власні думки, своє власне відчуття та розуміння води. До того ж, Кемерон не тільки творча особистість, талановитий режисер, а й вчений, дослідник. Тому у цих словах можна шукати не лише поезію, а й цілком раціональне зерно. І така раціональність у них справді є. Насамперед, ці поетичні слова можуть натякати й на наукові гіпотези про походження землі, життя на Землі. Протягом тривалого часу такою найбільш популярною гіпотезою була теорія Олександра Опаріна про зародження життя на Землі чотири мільярди років тому в так званому первинному бульйоні, тобто в дрібних водоймах Землі, в яких було багато амінокислот, поліпептидів, азотистих основ, нуклеотидів, що утворилися під впливом електричних розрядів, високої температури та космічного випромінення. У версії відгалудженні цієї гіпотези Опарина стверджувалося, що в умовах первісної Землі перші органічні речовини виникли з найпростіших сполук – аміаку, метану, водню та води. А енергія, необхідна для подібних перетворень, могла бути отримана чи то від ультрафіолетового випромінення, чи то від частих грозових електричних розрядів, блискавок. І ось у цій версії гіпотези про походження життя висловлювалося припущення, що, можливо, ці органічні речовини поступово накопичувалися не у дрібних водоймах, а у прадавньому океані, утворюючи там той первинний бульйон, в якому і зародилось життя. Як би там не було, в будь-якому випадку йдеться про зародження життя саме у водних природних резервуарах. Про рівень світового наукового визнання гіпотези Олександра Опаріна свідчить те, що коли в тисяча дев'ятсот сімдесятому році було організовано Міжнародне наукове товариство з вивчення виникнення життя, його першим президентом, а потім почесним президентом на довгі роки було обрано саме академіка Олександра Опаріна. Виконком цього міжнародного наукового товариства у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році заснував золоту медаль імені Опаріна, що присуджується за найважливіші експериментальні дослідження у науковій галузі дослідження зародження життя. Ця медаль присуджується і в наш час. Ну, от принаймні, готуючи це відеоесе, я знайшла інформацію на сайті цієї організації про присудження такої медалі в дві тисячі двадцятому році.
На сьогоднішній день гіпотеза Опаріна з первинним бульйоном вже вважається дещо застарілою. Її змінили інші, втім, дуже близькі гіпотези. Наприклад, первинної суші, згідно з якою життя утворюється на мінеральній підкладці в умовах періодичного висихання тих самих дрібних водойм, про які йшлося в гіпотезі Опаріна. Є також гіпотеза первинного майонезу, за якою життя виникає в грязьових котлах вулканів. Сьогодні також часто говорять про особливий етап так званої хімічної еволюції, тобто про процеси самоорганізації, що передували появі життя. Однак зверніть увагу, що наявність води, вологи у будь-якому випадку є абсолютно необхідною умовою виникнення життя, а потім і його підтримання. Життя без води, в принципі, не є можливим. Більша частина ваги тіла людини – це вода. Причому цікаво, що коли дитина народжується, то кількість води в її тілі може бути, за інформацією з різних джерел, від вісімдесяти до дев'яноста відсотків. Та й приходить дитина у цей світ дійсно з буквально водного середовища в материнській утробі. Термін «навколоплідні води», думаю, всі чули. І от у цьому буквальна правда та істина слів Циреї у фільмі «Аватар. Шлях води». Вода – твій дім до народження. А потім протягом усього життя частка води в людському організмі поступово зменшується. І у деяких людей дуже похилого віку води вже може бути всього сорок відсотків від маси тіла. Так от виходить, що шлях води – це в якомусь метафоричному сенсі те саме, що й шлях життя, або шлях людини, або шлях розуму. Фільм Кемерона саме про це. Про шлях, тобто про розвиток, еволюцію, життя загалом і кожної окремої мислячої істоти зокрема. Адже якщо в назві фільму під водою спрощено розуміти саме воду як таку, ну от океани чи моря Пандори, то а який там шлях у цього окремо взятого океану чи моря? Він же сам собою нікуди не тече, нікуди не переливається. А от життя у фільмі дійсно показано у всій тривалості та різноманітті його еволюційного саме шляху. У фільмі є народження і смерть. У фільмі є насіння Ейви, яке несе життя, можна сказати, що запліднює, і найбагатший світ флори, і водні жителі найрізноманітніших розмірів і типів, і сухопутні, і представники антропної, тобто людиноподібної форми розумного життя в різних стадіях історичного цивілізаційного розвитку, самі земляни і наві. Але є у фільмі і неантропоморфна форма розумного життя – тулкуни.
І нарешті навіть аватари та рекомбінанти – перші штучно створені форми життя. Абсолютно от весь шлях еволюції, відомий сучасній людині. Ось це справді шлях. А оскільки ми маємо справу з художнім твором, з художнім фільмом, то це ж очікувано, що і назва у нього саме художня, метафорична. Тими самими словами «шлях води» так само метафорично можна сказати і про життєвий шлях кожної окремої істоти. Я вже сказала трохи раніше про те, що не тільки життя загалом з'являється з води, а й кожна людина, зокрема, приходить у цей світ з материнської утроби. Тобто можна сказати, що від води, з води йде, починається життя і в сенсі філогенезу, тобто розвитку еволюції біологічного виду у часі, і у сенсі онтогенезу, тобто індивідуального розвитку життєвого шляху кожного організму, тіла кожної окремої людини, зокрема. Але мало того, саме з використанням слова «шлях» зазвичай описується і робота нервової системи істот, що вийшли у всіх цих смислах з води, в тому числі й людини. Ось, наприклад, цитата з книги Девіда Х'юбела «Око, мозок, зір». Центральна нервова система, що лежить між вхідними та вихідними нейронами, є тим апаратом, який дозволяє нам сприймати, реагувати та пам'ятати. Він же, зрештою, має бути відповідальним за нашу свідомість, совість і душу. Одна з головних цілей нейробіології полягає у з'ясуванні того, що відбувається на цьому шляху, як інформація, що приходить до деякої групи нейронів, перетворюється і потім передається далі, а також який сенс мають ці перетворення для успішної адаптації тварини до середовища. Якщо комусь здається, що я надто ускладнюю, то приведу на захист такого мого підходу слова самого Джеймса Кемерона, які він сказав у інтерв'ю з Гільєрмо дель Торо. Цитую: «Екзистенційні питання перебувають у самому серці наукової фантастики. Хто ми? Чому ми тут? Що таке свідомість? Що таке душа? Що означає бути людиною?» Буде доречно згадати й те, що Джеймс Кемерон завжди досить активно цікавився східними культурами. Наприклад, синій колір Наві і шість кінцівок більшості істот Пандори – це досить явне посилання на індійську культуру з синіми багаторукими божествами в пантеоні індуїзму. І взагалі і в першому, і в другому аватарах дуже багато посилань до культур Азії, Сходу.
І якщо вже мова саме про шлях, то, звичайно ж, насамперед треба згадати даосизм і його вчення про великий шлях дао. Власне, саме китайське слово «дао» і означає шлях. Причому значення його найширше. Дао може розумітись і як шлях творіння, буття, і як шлях людини, тобто моральний, соціальний процес. Ну от все точно так, як у фільмі «Аватар. Шлях води». У буддизмі умовним аналогом до китайського дао можна вважати таке поняття, як шуньята. Але це дещо складне от поняття, і буквально воно означає не шлях, а порожнечу. Зближення ж шуньяти і дао відбувається в тому сенсі, що порожнеча передбачає відсутність буттєвості, стабільної форми або стану речей, предметів, а також відсутність будь-якої постійної особистості. Скажімо так, світ не існує, але постійно відбувається. Порожнеча постійно намагається заповнитись, але не встигає. І ось тому цей умовний процес можна все ж таки співвіднести зі шляхом, тобто з дао. В даосизмі поняття порожнечі також є, і воно там також важливе, але там порожнеча швидше співвідноситься з неспостережуваним. Так ось у фільмі Кемерона вкрай важлива оця умовна процесуальність, плинність всього, що відбувається, і мінливість найважливіших образів. Можна сказати, що, ну, мовляв, така, це ж звичайна справа, що у фільмах завжди багато чого відбувається, змінюється, і герої трансформуються. Але Кемерон, я думаю, ось такою назвою, можливо, хотів саме на цю складність, плинність, процесуальність художнього світу та героїв свого фільму звернути більшу увагу, підкреслити це. Таке підкреслення процесуальності в назві необхідне тому, що, як я вже говорила в попередньому есе, глядачеві насправді важко всі ці смислові деталі відразу ж помітити. Занадто багато уваги відбирає сприйняття аудіовізуального ряду. У наступних відеоесе я говоритиму про цю непомітну, інколи на перший погляд, складність багатьох образів у цьому фільмі. Ну і нарешті можна сказати, що тепер вже і серії, у серії фільмів «Аватар» також з'явився свій шлях. А його могло і не бути, до речі. Адже був варіант сценарію, з якого розпочалася робота над ще першим «Аватаром» дві тисячі дев'ятого року, який виключав будь-яке продовження.
У першому варіанті сценарію головний герой Джейк, якого тоді ще звали навіть Джош, у фіналі робить відеозаяву для Землі і повідомляє, що на Пандорі з'явився вірус, смертельний для людей. І, мовляв, якщо в результаті майбутніх експедицій він потрапить на Землю, то всю людську расу спіткає болісна смерть. Ідея такого сюжетного ходу полягала в тому, що, мовляв, саме це неправдиве повідомлення мало не дозволити людям повернутися в майбутньому на Пандору. І це гарантувало подальше благополучне життя пандоріанців і землян, що там залишились. Але таке сюжетне завершення не передбачало продовження сіквелів. Оскільки ж Кемерон вже на початковому етапі роботи над фільмом почав допускати і його продовження, то від такого сюжетного завершення першого фільму він, зрештою, відмовився. Якщо я вже згадала той сценарій, то додам іще один цікавий факт із першої версії сценарію першого «Аватара». У початковому начерку сценарію, у матеріалах, написаних Кемерон, Кемерон ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і від яких перший фільм взяв свою робочу назву «Проект вісімсот вісімдесят», був ще і такий герой, як Нде Хермекюфтева, провідник Наві, який підтримував зв'язки з людьми та любив Грейс. А сама Грейс у першому варіанті сюжету була не Грейс Огустін, а Грейс Шиплі. І це було явне посилання на героїню «Чужих» Ріплі, роль якої також виконала Сігурні Уівер. Крім того, після поранення Грейс залишалась живою, і процес її повного переходу в тіло аватара за тим от першим сценарієм вдавався. Наступного разу я планую розповідати про рекомбінантів і полковника Куоріча. Благополуччя всім і до нових зустрічей!